Чому ми маємо неприємний запах поту та з ротової порожнини? Насправді це вже є сигналом того, що в нас є в організмі певні токсини або стався збій у роботі видільних органів. Зазначу, що навіть піт здорової людини не має запаху. І коли наша кров циркулює абсолютно по всьому тілу, вона приливає до нашого кишечника, може взяти звідти певні токсичні речовини, які потім циркулюють по крові саме в нашій легені, ми можемо видихати неприємний запах. Звичайно, наші нирки, печінка, кишечник завжди працюють над тим, щоб допомогти організму вивести токсини. Але якщо ці всі органи перевантажені, то відповідно ця справа йде набагато тяжче. І тоді ми маємо проблемну шкіру, неприємний запах з роту, поту, в туалеті і так далі. Щоб налагодити процес роботи видільних органів і не мати токсичного запаху, я завжди раджу проходити детоксикацію організму. Тобто сам детокс має обов'язково містити не смузі, не соки, а саме антиоксиданти, фосфоліпіди, ферменти, які будуть виводити водорозчинні та жиророзчинні токсини з організму. І після налагодження роботи всіх наших видільних органів, тоді все стає на свої місця і набагато краще починає працювати. Пиши мені, якщо хочеш якісно почистити свій організм.